Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено знову ж таки питанням штрафів. Штрафів у зв'язку з нез'явкою за повісткою, розшуку і так далі. І так далі. Я тут зверху розміщу низку, ви побачите відео, які стосуються штрафів, які стосуються зняття з розшуку, тому раджу їх також подивитись, якщо вас цікавлять ці питання. Ну і найголовніше, не забувайте підписатись на цей канал, ставити вподобайки, коментуйте. Ваші підписки, хочу сказати, вони найбільше допомагають краще поширювати це відео, тому не забувайте саме в першу чергу підписуватись на цей канал. Цим ви будете допомагати не тільки собі, дізнаючись від мене цю інформацію, а й допомагати безпосередньо іншим громадянам, які також потребують роз'яснень з цього приводу. Тому не забувайте, ставте паузу, зараз підписуйтесь, можете там навіть поставити такий дзвіночок і будете отримувати сповіщення про нові відео. Це буде ваша вдячність мені. Ну і якщо є бажання, можете придбавати наш мерч, я думаю, також не пожалкуєте. І так, поїхали. Яким чином, що далі відбувається? Ну, насправді, ви могли отримувати повістку, могли взагалі не знати за повістку. Дуже часто трапляється ситуація, коли особа взагалі виїхала ще там п'ять-десять років назад за кордон, своєчасно оновила дані. Дані в реєстрі є, що вона знаходиться за кордоном, однак тут проходить штраф і розшук. Що робити? Тим більше деяким особам дійсно потрібні ще українські рахунки, в них є українські рахунки. Що треба знати, яким чином оскаржувати цей штраф? Звичайно, бажано, якщо вже є штраф, там дуже сильно не зволікати, тому що строк на оскарження чітко передбачений законом, він становить десять днів з моменту, коли ви дізнались про наявність штрафу. Суди поновлюють цей строк, якщо навіть там, знаєте, цей штраф там, там січнем місяцем, зараз у нас жовтень, а ви оскаржите в жовтні і тільки дізнались в жовтні, тому що воно тільки було внесено, то також суд поновить цей строк, не переживайте за це. І так, на що варто звернути увагу? Найголовніше на те, що потрібні бути докази того, що ця повістка була вам направлена і не вручена у зв'язку з відмовою або з відсутністю за місцем проживання. Тим більше, коли в резерві зазначено, що ви знаходитесь за кордоном. Дуже цікаво на це подивитись. У нас таких справ дійсно дуже багато, і суди, в принципі, оце, до речі, той приклад, тут особа була в Україні, той приклад, коли особа, ну таких прикладів у нас є і стосовно осіб, які були за кордоном, тому раджу вам досить уважно до цього підійти. Тобто, якщо немає підтверджень того, що вами була отримана безпосередньо ця повістка, якщо немає підтверджень того, що вам направлялась ця повістка, то, відповідно, і штраф буде скасований. Як буде скасований штраф? І у разі, якщо немає підтверджень того, що вас запрошували на розгляд цього протоколу про адмінправопорушення. Це також є підстава для скасування штрафів, така практика у нас також є. Хоча я вже неодноразово говорив, що, в принципі, на сьогоднішній день єдиний штраф, який законен, що стосується там військового обліку, це штраф за втрату військово-облікового документу тільки в тому разі, якщо є докази того, що вам цей військово-обліковий документ видавали. Якщо нема таких доказів, то і штрафувати нема за що. А штрафи за порушення правил військового обліку, за порушення мобілізації, там, за непроходження В Л К, за там, нез'явлення за повісткою, вони на сьогоднішній день є всі незаконними. Тому що в примітці до статті двісті десять, я дам, до речі, посилання на все це і на саме рішення, і на ці примітки, те, що я вам зараз розповідаю в себе в телеграм-каналі, тому не забувайте не тільки підписатися на YouTube, TikTok мій, де ви будете бачити саме мої канали, а підписатися обов'язково і на мій телеграм-канал Ростислав Кравець. Там я дам посилання безпосередньо на всі ці норми закону. Так от, в примітці до статті двісті десять чітко зазначено, що норми цих статей не застосовуються у разі, якщо володілець реєстру, це Міністерство оборони, має доступ до інших державних реєстрів баз даних, не має значення яких. Має доступ, у нас бронювання навіть відбувається через Дію, все відбувається через електронні державні реєстри, тобто доступ він має, це, в принципі, відкрита інформація і ніхто її не заперечує, тому ж будь-які штрафи, стягнення незаконні. Поки на цьому все. Якщо вам буде потрібна допомога щодо оскарження штрафу, звертайтесь, практика є, з радістю оскаржимо і допоможемо відновити ваше порушене право. Як і з розшуками, так і зі штрафами, так і зі зняттям з військового обліку. Тут я також дам вам посилання щодо граничного віку перебування в запасі, незаконності штрафів і можливості зняття з військового обліку. Ну а найголовніше, не забувайте, окрім підписки. Шуткую, звичайно. На сьогоднішній день найголовніше – це захист України. Це допомога Збройним силам України, це допомога Україні. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У! Підписуйтесь, поширюйте відео, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!